Тупичівська громада однією з перших на Чернігівщині прийняла звернення до побратимів у Європі підтримати план перемоги. У Тупичеві кажуть, що європейці мають чути український народ, підтримати і допомогти реалізувати план перемоги, аби зупинити російського агресора. Війна йде не десь далеко, а в центрі Європи.
Всіх українців дуже змучила ця затяжна і дуже кровава війна. Всіляко підтримуємо ідею нашого президента і його план перемоги. Сьогодні на сесії Тупичівської сільської ради ми звернемося до своїх друзів, побратимів у Польщі з проханням підтримати нашого президента, підтримати план перемоги, тому що всі ми вже мріємо про мирне майбутнє і про відбудову нашої великої країни.
Ми також будемо підтримувати це звернення до президента України, тому що ми вважаємо, що війна, вона недалеко, вона в Європі. І так як наш народ потерпає від оцього всього лиха, то ми хочемо, щоб нас почули і е, країни Європи, тому що нам потрібна допомога. Е, Війна не забариться, вона тут близько, біля кордонів.
План перемоги вже представили в США і Європі. Він складається з п'яти пунктів. Перший – запрошення до НАТО, другий – повернути війну на територію ворога, третій – розміщення в Україні неядерного стратегічного пакету стримування, четвертий – захист критичних ресурсів України і економічний тиск на Росію, і п'ятий – післявоєнний час – використання української армії для гарантування безпеки в Європі.